Німецька прес-агенція.
Question to both presidents.
Перше питання до обох президентів.
Do you agree with President Trump that there is no need for a ceasefire and that peace negotiations should begin immediately?
Чи ви погоджуєтеся з президентом Трампом, що немає жодної необхідності у припиненні вогню і що мирні перемовини повинні початися негайно?
Yeah, you want?
So,
Отже,
I think not the term is so important.
знаєте, я думаю, не термін такий важливий, а важливо, і що справді має значення, це факт.
Important is, and it matters what's effect. And the effect must be to stop the killing.
Факт повинно бути припинення вбивств.
The most important part, whether we call it a ceasefire or a peace deal, stop the killing, point number one.
Це найважливіше. Ми назвемо це припинення вогню чи мирна угода. Зупинити вбивства – це перше.
Therefore, it is so important to have as soon as possible a trilateral meeting
Ось чому так важливо якомога швидше мати тристоронню зустріч між президентом України, президентом Сполучених Штатів та Росії.
between President of Ukraine, the President of the United States, and Russia. And I think very important is that there are clear timelines to be kept.
І я думаю, дуже важливо те, щоби були чіткі часові рамки, яких варто дотримуватися.
So it's not the term itself, it's the content that matters.
Це не про терміни, це про зміст. Це важливо.
Thanks so much. I totally agree with Ursula.
Дуже дякую. Я цілковито погоджуюся з Урсулою і, знаєте, від самого початку, я думаю, це сталося у березні, коли президент Сполучених Штатів, він запропонував припинення вогню як перший елемент припинення вбивств, і ми погодились на це, підтримали це, і я думаю, що це
And you know that from the very beginning, I think it was March when the President of the United States, he proposed ceasefire, like a first element stopping killing. And we agreed and we supported him. And I think it was a very strong idea, moving, pushing Russia to real negotiations.
була сильна ідея натиснути на Росію до реальних перемовин.
And now we hear another signals.
І зараз ми чуємо інші сигнали.
I think that we have to share it, all this with details and what Ursula said about and what we talked bilaterally and what we will talk now with all our coalition willing, with all the Europeans.
Я думаю, що ми повинні поділитися всім цим в деталях, і те, що Урсула говорила, про що ми говорили в двосторонньому форматі, про що будемо говорити зараз з усіма членами коаліції охочих, з усіма європейцями.
And we have to share all our thoughts with President Trump.
Ми повинні поділитися всіма нашими думками з президентом Трампом.
We need United States on our side.
Потрібно, щоб Сполучені Штати були на нашій стороні.
And I think that President Trump shared that we need peace, but steps to this peace.
Я думаю, що президент Трамп поділяє те, що нам треба мир, але кроки до миру, знаєте, нам потрібні правильні, належні кроки, щоб отримати тривалий мир.
We need right correct steps to have lasting peace. To stop Putin doesn't mean not to make a pause to this war.
Зупинити Путіна – це не означає дати паузу Путіну, а зупинитися і дати тривалий мир для всіх нас.
Stop and have a lasting peace. Yeah, for all of us.
Дякую вам.
Thanks. Second and last question.
Дякую. Друге і останнє запитання.
Thank you.
Дякую.
Олена Абрамович, Радіо Свобода, Українська служба.
Олена Абрамович, Радіо Свобода.
Пане президенте, Путін сказав, що розуміє, що Україні потрібні гарантії безпеки. У вас вже була розмова з президентом Трампом. Скажіть, чи озвучив він бачення Росії щодо гарантій безпеки для України, які прийнятні для Росії, так? І які гарантії безпеки, власне, прийнятні для України? Чи досі ми говоримо про troops on the ground, тобто війська певні, чи це ця п'ята стаття, якщо можете пояснити ваше бачення, як це може виглядати? І коротке просто, як у вас настрій, чи нема перестроги, що в Білому домі може все піти так само, як було 28 лютого? Дякую.
And sorry, if I may also <laughs> to the
І я перепрошую, якщо можу також задати запитання пані президенту. Я думаю, що це було одне запитання, бо у них є дзвінок.
Дякую. Can I answer Ukrainian?
Дякую дуже.
Дякую. Дякую за запитання. Передусім, я не знаю, про що реально говорили Путін і президент Трамп. І я хочу, щоб багато деталей президент Трамп сказав мені, потім європейським лідерам. І те, що президент Трамп сказав сигнал про гарантії безпеки, для мене це набагато важливіше, ніж думки Путіна, тому що Путін нам не дасть ніяких гарантій безпеки. Гарантії безпеки – це сильна армія, це може дати тільки Україна. Фінансування цієї армії це може дати тільки, я вважаю, Європа. Зброя для цієї армії це може дати наше внутрішнє виробництво, європейське виробництво, але є дефіцитні речі, які є тільки у Сполучених Штатів Америки. Оце, я вважаю, гарантії безпеки. Чи підключають, чи є troops on the ground, чи є така захист, як у деяких інших держав в небі, ви знаєте, про що я. Чи є у нас можливість мати сучасний total number of air defense. Це тільки поки що запитання. На них ми дуже хочемо отримати відповідь, щоб розуміти, що таке гарантії безпеки. Те, про що ви говорите, мені здається, це сигнали руської сторони, що вони не будуть нас далі окуповувати. Але, якщо чесно, це поки що це просто слова. І на рівні тристоронньої зустрічі готові говорити. Що стосується Білого дому, я налаштований дуже продуктивно. І в гарному сенсі, в усіх сенсах цього слова.